Ці дні на, на літургії передосвячених дарів ми читаємо старозавітні читання. І в останні дні ми чули про дуже трагічну сторінку Біблії, це є вбивство Авеля своїм братом Каїном. І, очевидно, це нас наводить на певні такі роздуми, як є важливо вміти боротися зі своїми пристрастями ще тільки в той момент, коли вони починають виникати. Бо якщо взяти історію Каїна, то тут ми бачимо, що він дав волю своїй заздрості і дав волю своєму гніву. А отже, дозволив, щоб ця пристрасть в ньому панувала і мала розвиток. Святий Іларій говорив, що набагато є легше погасити іскру, ніж погасити пожежу. Тому набагато є легше з гріхом справитися тільки тоді, коли він ще є тільки на рівні пристрасті, як тоді, коли він вже виникає в якісь конкретні дії, слова. Якщо подивитися на Каїна, то він, особливо в сьогоднішньому читанні, відчуває всі наслідки того, що він дозволив тій пристрасті опанувати себе. Заздрість, гнів, вбивство. Час Великого посту, в який ми з вами вступили, це є час боротьби зі пристрастями. А отже, кожен із нас добре відчуває і добре знає, якими пристрастями він опанований. Пристрасті, як каже святий Тома Аквінський, самі по собі не є ні чимось поганим, ні чимось добрим. Чому? Тому що вони є нейтральні. Але якщо ми свої пристрасті направимо на якийсь об'єкт поганий, то очевидно, що вони можуть нас погубити. Але якщо ми, наприклад, таку пристрасть, як гнів, направимо на щось добре, то ми можемо бути дуже мужніми людьми. В той час, як ми направимо на щось погане, то ми будемо вбивцями. Спочатку, можливо, духовними, можемо перекреслити когось у своєму серці, бажати, щоб він зник з мого життя. А потім, як ми бачимо на історії Каїна, можемо бути навіть і братовбивцями.
Переживаючи часи війни, кожен із нас стоїть в такій зоні ризику, коли ми можемо бути тими, хто ненавидить, тими, хто хотів би повбивати своїх ближніх. Але як є важливо вміти свої пристрасті в своєму серці сказати: не ти мною керуєш, а я тобою. Я недавно слухав свідчення одного політичного, вірніше не політичного, а громадського діяча, такий пан Максим Буткевич, котрий був у полоні більше двох років. І він давав після того багато інтерв'ю, але я мав можливість і слухати його вживу, і з ним спілкуватися та познайомитися. І здавалося, щоб та людина мала би багато говорити про те, як ми маємо відомстити ворогу, як ми маємо поставити його на місце. В той час він говорив дуже багато про людяність. І мені стало цікаво, чому він так багато говорить про людяність. І як взагалі він ту людяність у полоні не втратив. А він говорив, ми, полонені, стали в таку захисну позицію. Чому? Тому що ми зрозуміли, що те, що ворог хоче в нас вбити, це не нас, а хоче вбити нашу людяність. Якщо би він хотів вбити нас, то він не тримав би нас два і більше років в полоні. Він вбив би нас одразу. Однак він пильнував на що? На людяність. Отже, на духовну сферу. Це те, що робить диявол. Він намагається атакувати нас зсередини, атакувати нашу духовну сферу. А отже, буде робити все для того, щоб наші пристрасті, які нами опановують, або наші пристрасті, які ми носимо в собі, були спрямовані на погані об'єкти. Були тими, хто володіють нами. Тому зараз точно не пригадую, хто із святих це сказав. Сказав так, що пристрасті – це є дуже хороші слуги, але дуже погані господарі. Тобто, якщо ми ними пануємо, вони можуть нам дуже добре послужити. Але якщо ми дозволимо їм опанувати нас, то вони нас можуть і погубити.
Згадуючи історію Каїна, побачимо, які наслідки він терпів. Він втратив свою землю, він втратив батьківський дім, він втратив, можна сказати, ну, стабільність втратив, втратив дружбу з Богом, втратив брата, втратив, очевидно, також і інших родичів, мусив тікати. Наслідки гріха є дуже важкі, завжди вони не проходять безслідно. Так само, як святість є тим, хто тією річчю, яка впливає на багатьох, так само і гріх. Він не тільки шкодить нам, він нас деколи виключає зі спільноти, він нас ізолює від інших людей, він е- вибиває у нас під ніг певний ґрунт, ми не відчуваємо себе стабільними, спокійними. Гріхи мають важкі наслідки. Але в той же час ми в цій історії можемо побачити, яким великим є Боже милосердя. Бог не перекреслює Каїна, не перекреслює його життя. Він дозволяє йому знайти свою сім'ю. Чуємо сьогодні в читанні, що Каїн мав можливість створити сім'ю, хоч, можливо, не в своїй землі, але мав інших дітей. Ми бачимо, що Господь Бог навіть захистив його, зробивши певний знак на його тілі, для того, щоб ніхто його не вбив. Бог піклується про нього. Бог дає йому можливість отримати нове життя. Для нас це є дуже великою заохотою, що які би гріхи наші не були, які би пристрасті нами не володіли, яка би історія гріховного життя в мене не була, Господь Бог мене не перекреслює як особистість. Господь Бог завжди знайде новий шлях і, можливо, навіть нове місце для мого розвитку, для того, щоб я міг відновитися. Бог любить грішника. Бог не любить гріха. Бог любить грішника. Звичайно, Богові неприємно все те, що вчинив Каїн. Але Бог не перестав його любити. І Богові не подобаються наші гріхи. Але Бог не перестає нас любити. Нехай це нам додасть мужності в кожного разу, коли ми боремося проти наших пристрастей, коли ми боремося чи носимо на собі наслідки наших гріхів, щоб ми ніколи не втрачали надії на Боже милосердя і на Божу любов. Слава Ісусу Христу!